Триває ефір Українського радіо Чернігів. На початку липня у Киїнській, Іванівській та Кіптівській громадах відкрили кленові алеї та пам'ятні знаки. Так, жителі громад разом з активістами в рамках проєкту «Колективна пам'ять про війну на Чернігівщині» вирішили вшанувати пам'ять про загиблих та події, пов'язані з повномасштабним вторгненням російських військ на Чернігівщину. У Чернігові в рамках проєкту «Місце пам'яті. Втрачена спадщина» триває робота над створенням і встановленням інформаційних стендів про злочини росіян проти мирного населення. Крім того, з'являється багато нових видань, документальних фільмів, зафіксованих свідчень очевидців про трагічні сторінки російсько-української війни. Чи на часі вже сьогодні займатися меморіалізацією нинішньої війни, що ця меморіалізація має передбачати та якими повинні бути місця пам'яті на Чернігівщині? Про все це будемо говорити з гостем студії, представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, війна Росії проти України, вона триває. Чи варто сьогодні говорити про увічнення пам'яті щодо людей і подій з нею пов'язаних?
Обов'язково треба. Це дуже актуально і важливо. І треба робити це зараз. Інше питання, в якій послідовності і на що ставити акценти, поки війна триває, і що ми будемо робити, коли війна завершиться. Ну, звичайно, нашою перемогою. От. Я зразу хочу сказати, що Український інститут національної пам'яті видав методичні рекомендації для органів місцевого, місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та громадських організацій щодо заходів, пов'язаних зі збереженням та вшануванням пам'яті учасників, жертв та подій російсько-української війни. Цей збірник побачив світ на початку лютого цього року. І наскільки це було важливо, що його створювали разом з Інститутом національної пам'яті, Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, от, Національний музей історії України у Другій світовій війні. Були залучені такі партнери, як Центр дослідження воєнної історії Збройних сил України, Департамент культури і туризму Київської обласної державної адміністрації, платформа «Культура пам'яті. Минуле майбутнє мистецтво», яке, до речі, ініці...
Ну, тобто велике коло людей, фахівців.
яке, до речі, ініціювали журналісти.
Угу.
Журналісти. От. Це їх проєкт.
Е, ну,
Громадські організації і, в тому числі, Міжнародний фонд партнерства за сильну Україну.
угу.
От. Тобто ви бачите по колу учасників, хто копійкою, хто порадою, хто досвідом.
Ну і от скажіть, будь ласка, от саме поняття меморіалізація, наскільки воно багатогранне? От про що йдеться, можливо, і в цих рекомендаціях? Це облаштування місць поховань загиблих, встановлення пам'ятників, якихось е, меморіальних знаків, найменування вулиць іменами героїв цієї війни, видання книг, спогадів, створення фільмів.
Це, це дійсно комплексне поняття меморіалізація. Чому? Тому що в першу чергу, в першу чергу, воно стосується упорядкування місць поховань. Тобто військових цвинтарів, секторів військових поховань, а також впровадження сталих практик відповідних поховальних церемоній. Вони вже, до речі, затверджені і проводяться. Оце перший важливий блок. Тобто те, що у нас на Яцеве в Чернігові є воєнний сектор якраз захисників України, от це якраз показує, значить, як це впроваджується. І то, що зараз обговорюється, як його покращити, перебудувати, капличку відновити, проводити там церемонії і так далі, це якраз перший блок. Другий блок – це створення, впорядкування і збереження меморіальних місць, місць пам'яті. Мається на увазі там, де відбулися якісь події війни, от, бойові дії, е, значить, загибель цивільного населення і так далі, і так далі. Тобто ці місця, ці місця теж треба не забувати. Питання в тому, в якій це формі може бути, або на місці, або на карті, або в експозиції. От, і то, що ви згадали, наприклад, досвід Чернігова, який, до речі, теж представлений в цих е, методичних рекомендаціях, їм послуговується зараз вся Україна. От. Оцей е, проект е, «Місця пам'яті» і встановлення табличок на вулиці Незалежності і на вулиці Чорновола. Чорновола, це якраз початок цього проєкту. Зараз затверджено вже дванадцять нових місць. Це якраз і про жертви війни, тобто воєнні злочини рашистів, але це і про подвиг, тому що на Незалежності там, незважаючи на те, що загинув екіпаж старшого лейтенанта Білоконя, герой України посмертно, що тут цікаво, це місце пам'яті, ця табличка, була створена на вимогу місцевих жителів, яких цей екіпаж врятував ціною свого життя. Він так вів бойові дії, що, по-перше, уразив багато рашистів і бойової техніки, але вдруге він вів так, щоб рашисти, стріляючи по танку, не били по житлових будинках. І це люди пам'ятають. І тому міська рада це правильно зробила. Зараз цей досвід в тих областях, де безпосередньо велися чи ведуться бойові дії, воно враховується.
От ви згадували, що міжнародна організація брала участь у розробці цих методичних рекомендацій. А чи є взагалі от якийсь зарубіжний досвід в питанні меморіалізації наслідків воєн?
Є, але справа полягає в тому, що він представлений в методичних рекомендаціях. В методичних рекомендаціях. Ну, по-перше, це Хорватія, Боснія, Герцеговина, інші, значить, республіки, які вибрали свою незалежність, значить, коли розвалилася Югославія і потім югославські, значить, імперіалісти намагалися, намагалися їх втримати. Тоді якраз перша половина дев'яностих років, от, і там воєнні злочини, це вивчається досвід, досвід Ізраїля, досвід, до речі, африканських країн. От фахівці з фонду партнерства за сильну Україну вони представляють. Але я зразу хочу сказати, що ми в Україні уважно слідкуємо за цим досвідом, дивимося, які ідеї можна застосувати, але сліпо копіювати будь-який, я наголошую, будь-який зарубіжний досвід не можна, хоча відмахуватися не можна. Треба брати ідеї, критерії, тому що це Україна, тут є свої традиції, тут своя логіка, логіка війни. Після Другої світової війни це найбільша війна в Європі, вибачте мені. Навіть всі конфлікти на Балканах, їх не порівняти з тим, що відбувається у нас. От. І все це, звичайно, що має робитися так, як ми думаємо, використовуючи якісь ідеї, якісь елементи, якісь підходи зарубіжного досвіду.
Ну, я, от, до речі, хотів і запитати, от Друга світова війна, от її пам'ять про неї, про ті події була вшанована, ну, в кожному населеному пункті за часів Радянського Союзу. От чи варто копіювати от саме, саме такий підхід, чи орієнтуватися, от як ви вже говорили, на ті місця, де події відбувалися, пов'язані з якимись боями там, чи з героїзмом людей і так далі?
Давайте розставимо всі крапки над «і». Якщо говорити про меморіалізацію подій і осіб під час Другої світової війни, Україна була колонією. І нацистська Німеччина та Радянський Союз змагалися між собою за те, хто має володіти Україною і на кого українці мають працювати, на Берлін чи на Москву. Тому, відповідна меморіалізація проводилася саме так, коли переміг Радянський Союз, відновив комуністичний тоталітарний режим на території України, вони виходили із своєї російської імперської політики, колоніальної політики, і так проводили. Там оця вся штамповка, оці всі воїни і так далі. Зараз зовсім інша ситуація. Чому? По-перше, ми маємо, у нас є незалежна демократична держава. Раз. Друге, у нас меморіалізація відбувається Державою, місцевими органами влади, органами місцевого і суспільства. От, наприклад, я говорив з донецькими громадськими діячами, діячами культури, ми проводили семінар, і перша проблема, яку мені поставили, а що нам робити з стихійною меморіалізацією?
Угу. І така є.
А тепер вдумайте, є, і вона дуже потужна, дуже потужна. І ми розбиралися, і я давав поради, що робити в такій ситуації. Ну, в першу чергу, необхідно документувати ці е, об'єкти, е, що це за події, які люди там були і так далі, зустрічатися з тими людьми, які це проводять. От. І потім дивитися, чи воно має залишатися, чи його можна перенести, тому що е, це не має заперечувати чи заважати життєдіяльності громади. Тобто це має бути у співпраці. Ну і звичайно, що якщо вдалі е, приклади такої меморіалізації, їх треба, щоб орган місцевого самоврядування, тобто вже влада, ставила на облік, захищала. От, так як, наприклад, от візьміть е, таке місце пам'яті, як е, військовий сектор поховань захисників України. Ви пам'ятаєте, як він під час оборони Чернігова був жахливо зруйнований? Але ж він під охороною держави. Він відновлюється органами влади. Це не просто, скажімо так, бажання, моральний обов'язок. Це вимога закону. Меморіалізація в Україні російсько-української війни, де ми боремося за своє виживання, за свою незалежність, воно прямо, скажімо так, відрізняється від Другої світової війни.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а от на Чернігівщині зараз наскільки масово в громадах відбувається е, оця меморіалізація тих подій, е, які там відбувалися? І чи хтось регулює, ну от крім тих рекомендацій, про які ви говорили, е, ці всі процеси?
Ну, по-перше, проводиться разом з владою, проводиться досить велика кількість різноманітних курсів, семінарів, обговорень. Я маю на увазі на обласному рівні і меншому рівні, як це робити. І роль громад величезна. В першу чергу, в першу чергу, громади починають диктувати, тому що це їх люди, вони не чекають вказівки згори, вони просто починають думати, як це робити. Як це робити. Тому згадані вами алеї пам'яті, алеї пам'яті, пам'ятні знаки і так далі, і так далі, це іде знизу. Їм потрібні ідеї, які можна впровадити, як впровадити. Тому ми і говоримо про те, що відбувається взаємодія громад, громад, тобто суспільства і влади. І це дуже важливий процес, і я так бачу, що він іде дуже корисно і дуже добре.
Ну, якісь приклади, от що у нас на Чернігівщині, крім того, що ми називали, можете назвати ще?
Ну, давайте дивитися так. В умовах, коли війна триває і всі кошти в основному йдуть на оборону і на забезпечення стійкості, виживання, життєзабезпечення наших людей, то, звичайно, що нематеріальні форми меморіалізації стають надзвичайно важливими. Я можу сказати, що Суспільне Чернігів, Челайн, потім Новий Чернігів, Дитинець, як телебачення і радіо, вони грають, мабуть, ну, не скажу провідну, але одну з найбільших, значить, за значенням ролей у вшануванні пам'яті. Вони розповідають і про цих учасників, і про події, тобто оці всі радіо, телепередачі, публікації в електронних засобах масової інформації – це перший надзвичайно важливий блок меморіалізації. Друге – це створення творів, які відображають події. Наприклад, поема, патріотична поема Юрія Соколова «Рубікон», книги там Василя Чепурнова «сто днів широкої війни», Михайла Жирихова «Північний форпост, Чернігівський напрямок дві тисячі двадцять другого року», Павла Солодовника, тобто колективу Челайну, «Нескорена Чернігівщина». І це великий блок, це надзвичайно важливо. Крім того, крім того, величезну роль грають і музеї. Фактично, я можу сказати, хай не лякаються музейники, що вони один з головних місць, скажімо так, і банків інформації про події, і про осіб, і які загинули, і які подвиги зробили, і про мирних людей, і про цивільне населення, і про військових, ну і в тому числі і відображення того по ходу, ходу війни. Ну от, наприклад, Чернігівський обласний історичний музей імені Василя Тарновського. Його колектив, його колектив ще під час оборони Чернігова почав збирати інформацію, зразу після того збирати інформацію. Вони зв'язалися з, з нашою бригадою територіальної оборони, вони їм дали артефакти, от, були зацікавлені. І, відповідно, створили виставку, якою заздрять в Києві, тому що наші, скажімо так, найбільші авторитети приїжджали в Чернігів, і вони, кажуть, по- по-доброму заздрили, як це в Чернігові було створено виставку «Фашизм, рашизм, Чернігів тисяча дев'ятсот сорок перший дві тисячі двадцять другий рік. Тобто це порівняння нацистської окупації і рашистського нападу е, тоді, причому так в порівнянні, навіть е, ну, шок викликає. Візьмемо кінотеатр на Красній площі, колишній кінотеатр імені Щорса, як його під час Другої світової війни руйнували, і як рашисти Іскандером зруйнували в дві тисячі двадцять другому році. Тобто оці всі приклади, вони дуже важливі. І е, от один з видів, ви питаєте, е, видів меморіалізації, найважливіших, найважливіших, які, до речі, з ваших публікацій, ваших фільмів, ваших передач створюються, це книга пам'яті Чернігівської області, Герої Сіверського краю. Уже два тома є. Один за дві тисячі чотирнадцятий і дві тисячі п'ятнадцятий рік, тобто ті, хто віддали своє життя за цей період. Другий том дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. О. Тобто оці всі, оці всі форми, форми, вони дуже, дуже важливі.
А скажіть, будь ласка, а от чи має е, меморіалізація відрізнятися на рівні громад, на рівні області і на національному рівні?
Справа полягає в тому, що це органічні складові. В громаді, якщо, наприклад, створюється музейна експозиція, вони дають широкий контекст всієї війни, але головне, вони зосереджуються, і це найважливіше, те, що було в громаді. Що зробили ті люди, чим вони відрізнялися, як вони о, пройшли ці і проходять ці жахливі випробування війни. От. Якщо брати область, якщо брати область, це е, важливо якраз на рівні області, тобто найважливіше е, з громад береться. І третє – це національний рівень, тут уже саме-саме. От, там, наприклад, на національному рівні, звичайно, в кожній експозиції національного міжнародного масштабу буде Олександр Мацієвський. Але ж у нас, наприклад, є два, ще два герої України уже повномасштабного вторгнення, а це, наприклад, і зараз міська громада, міська територіальна громада і значить, Чернігівська міська влада думають, і Український інститут національної пам'яті рекомендує, що необхідно уже зараз, уже зараз, значить, знайти гідну форму вшанування пам'яті двох героїв України посмертно. Це Георгій Лисенко, Головне управління розвідки, це Дмитро Романченко. Тобто, вдумайтеся, перше, вони народилися в незалежній Україні. Вони досягли успіхів. Кожен з них в своїй бойовій роботі проти рашистів вписав славу показав, як воювати і так далі. Їх боготворять в їх бойових колективах. І, звичайно, тобто це вже люди незалежної України, які мають особливі заслуги і перед, значить, значить, Україна їх удостоїла, і в громаді їх треба відзначити обов'язково.
Ну, я от, до речі, ще хотів вас запитати от таке. Е, от Україна за роки незалежності, вона, по суті, ретельно так відтворює свою історію, ту, яка раніше замовчувалася. От наскільки е, події російсько-української нинішньої війни е, повинні е, співвідноситися взагалі з боротьбою українців за свою незалежність?
Органічно. Органічно. Все це пов'язано органічно. Якщо подивитися на, кар... на мапу світу, на карту світу, то ми побачимо, яка величезна Росія, яка компактна, хоча це одна з найбільших країн Європи, наскільки ми менше і за територією, і за кількістю населення. І вже з дві тисячі чотирнадцятого року ми зупиняємо, наносимо поразка за поразкою російським окупантам. Вони не змогли нас перемогти. Вони вже фактично програли. Скільки б ця війна не було, її не було, вони її вже програли. І це говорить про те, що сучасні захисники України, на що вони звертаються? Ви подивіться на найменування військових е, формувань наших бригад, е, і полків, батальйонів, частин. Вони звертаються до тих, до тих, хто боровся за незалежність України і знищував російських окупантів.
Навіть у назвах цих полків, військових з'єднань.
У, у назвах цих полків абсолютно вірно. Тобто це все органічно пов'язано. Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, Український національний визвольний рух е, часів Другої світової війни, я маю на увазі ОУН і УПА, е, потім славетне козацтво. Все це органічно пов'язано, саме органічно. І я хочу сказати, що ще до повномасштабного вторгнення ми були на Семенівщині, там були юнацькі, значить, військово-спортивні табори, і ми побачили, ми побачили, що і, значить, тренери-викладачі, і діти, вони дивилися там на Павліка Морозова чи там на когось, вони дивилися на українських героїв минулого, з часів козацтва, Русі, але насамперед Української революції сімнадцятого-двадцять першого років Другої світової війни.
Мгм.
Що треба зробити для того, аби пам'ять от про нинішнє воєнне лихоліття, про цю війну, щоб вона дійсно стала колективною? Можливо, щось на кшталт календаря пам'ятних дат російсько-української війни, ну, крім того, про що ми вже розповідали. От, розумієте, щоб, щоб це було в свідомості, що це теж сторінка нашої боротьби за нашу незалежність.
Є таке поняття комемораційної практики, тобто комплекс дій та об'єктів, як то ритуали, церемонії, пам'ятники, меморіальні комплекси, от, назви вулиць і так далі, там, меморіальні таблички, от, значить, спрямованих на е, репрезентацію якраз певного історичного наративу, тобто пам'ять про війну, про російсько-українську війну, про наш героїчний опір. Він буде значучий, тут потрібно, що таке традиція? Воно має повторюватися що з року в рік, це по-перше. По-друге, його треба давати не по казьонному, а щоб це було від душі. Чому е, будь-які архітектори, художники і так далі, та ж влада мають працювати у взаємодії з громадами, з тими ж учасниками війни, хто є. І от ця традиція, тобто повторення з року в рік, не, ті, не просто говорити про жертву війни, не просто говорити про подвиги, а говорити про те, що ця пам'ять – це те, що ми можемо і змогли зупинити ворога і е, героїчно захищаємося. Але це нас урок. Урок. Якщо ми хочемо е, бути незалежний, мирний і так далі, ми маємо озброюватися, ми маємо пам'ятати, ми маємо вивчати всі свої помилки. І далі вже йде то, про що ви говорите, це календар подій. Від календаря в громаді, тому що він буде докладніший, він буде відображати, до календаря, значить, обласного, до календаря національного. І якщо на національному рівні беруться там уже дійсно там суперподії, там, наприклад, Маріуполь, там оборона Києва, там ще щось, то на рівні області у нас, скажімо так, і, і, да, але ж вона органічно вписується, воно ж нічого не виключає, воно тільки показує на рівні громади, наприклад, Ягідне.
Своя історія.
Це пам'ять про те, що нам треба мати таку армію, щоб не допускати, щоб чобіт ворога прийшов сюди. Інакше люди в підвалах, значить, люди гинуть, от, люди мучаються, це пам'ять, це урок нам.
Ну що ж, підсумовуючи нашу розмову, можна сказати, що меморіалізація війни та місця пам'яті з нею пов'язані – це, по суті, маркери української ідентичності, які повинні сприяти консолідації нашого народу не тільки довкола подій російсько-української війни, а й взагалі важливих подій та постатей нашої вітчизняної історії. І про це ми сьогодні говорили з представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком. Дякую вам, пане Сергію, за розмову, а нашим слухачам за увагу.